Щодня по двадцять малюків чекають на свою чергу, щоб зробити щеплення від поліомієліту. В Ужгородській дитячій поліклініці з початку тижня вакцинувалося близько шістдесяти діток. Півторарічний Максим сьогодні теж отримає вакцину. Та перед цим проходить огляд у дільничого лікаря.
Дитинка має бути абсолютно здорова, вона не має мати гарячки, вона не має мати нежиття, у неї не має бути не поноса. Робимо огляд, міряємо гарячку, слухаємо, дивимося зів. І якщо все нормально, відправляємо на прививочку.
Максима перевірили, він здоровий та готовий до прийому вакцини. Уся процедура зовсім не болюча та дуже швидка. Дві краплі у ротову порожнину. На цьому усе. Жодних алергічних наслідків щеплення не викликає. Лише після її прийому сорок хвилин потрібно утриматись від їжі та води.
Нам зателефонувала участкова і сказала зробити вакцинацію, да, Максимка? І ми з'явилися, оскільки це необхідна справа для підростаючого покоління.
Французьку вакцину від поліомієліту у дитячій поліклініці отримали лише декілька днів тому. Батькам активно телефонують та запрошують на щеплення. За два дні лише одна мама відмовилася, усі інші прибули на щеплення.
Повідомляємо практично всім. В основному визванюються, якщо немає телефона, ми йдемо і кличемо. Всі, хто є відмовником, тот записує у карточку, що я такий, то відмовляюся від цього турового. В основному ми пояснюємо, що така ситуація в країні, що треба дітей прививати.
Нинішню додаткову вакцинацію проти поліомієліту радять робити всім дітям від двох місяців до десяти років, незалежно від того, робили їм щеплення раніше чи ні. Для тих, хто ще не був жодного разу вакцинований, роблять підготовчу інактивовану вакцину. Вводиться вона уколом. Через двадцять днів капають вже саму вакцину від поліомієліту. Щеплювальну кампанію проводять у три етапи. Перший вже розпочався і триватиме три тижні з двадцять шостого жовтня по тринадцяте листопада. На нього запрошують наймолодших – діток від двох до шести років. Через місяць їх покличуть знову для другого прийому вакцини. А ще за тридцять днів у кінці січня вакцинуватимуть утретє уже всіх дітей від двох до десяти років. Додаткова імунізація робиться навіть тим, пояснюють лікарі, хто має протипоказання щодо будь-якої вакцинації.
Практично дітки, навіть ті, які мають досить серйозні захворювання, вони теж підлягають на додаткову імунізацію проти поліомієліту. Всі батьки можуть, якщо їх цікавлять супровідні документи до вакцини, сертифікати, а також висновки якості є в наявності на кожній амбулаторії і за бажанням батьки можуть з ними ознайомитися.
Якщо ваша дитина у перший етап щеплення захворіла чи з інших причин не змогла вакцинуватися, не проблема. Розпочати можна з другого етапу після консультації з лікарем. Наразі в Ужгороді близько п'яти тисяч вакцин розподілили по амбулаторіям. Цієї кількості вистачить лише на перший етап. Далі мають привезти нові дози вакцин.